«Фавбет» – титульний партнер «Фавбет Екстраліги. Гра розкриває тебе. Віталій, вітаємо з перемогою. Так странно говорити, що дебют ваш домашнього поєдинку в екстралігі для атлетик футзалу. Другий матч, зрозуміло, але дебют сьогодні в домашньому саме поєдинку. В цілому, як по ігорі сьогодні? Дякую за привітання. Ну, найголовніше те, що перемогли та були. Трішки моменти, де ми там провалювалися. Дякую нашому воротареві, який виручив нас в дуже ну, потрібний момент. А Найголовніше, що перемога, тому вітаю нашу команду, наших президентів, болівальників. Е -е, була дуже така довго повітряна тривога, важко все ж таки налаштовувався на другий тайм. Та ну, як сказати, ну, так, важкувато, звичайно, тому що вже ти там трішки засидівся, трішки там не так. Ну, Тяжкувато, що наша да, тривога, але да, треба подякувати Збройним силам, що тривога не тривога, але маємо можливість грати у футзал. Команда вийшла на п'яте місце турнірної таблиці. Це гарний успіх. А що ви скажете? Команда додає, як ви самі бачите, капітан. Да, по грі, звичайно, додає. А я ж вже й казав в минулому там інтерв'ю, що потрібно додавати в грі, а результат він сам прийде. Хлопці на тренуваннях працюють. І дякую там всім. Тренерський штаб підібрав такий тренувальний процес, що ми з кожною грою заграємо все краще і краще, а результат, я думаю, буде гарний це. Нам дякуємо. Дякую. Фаббет титульний партнер Фаббет екстра ліги. Гра розкриває тебе.